Вітаю вас, дорогі наші глядачі, шановні пенсіонери та всі, хто піклується про майбутнє своїх рідних. Сьогодні на календарі вівторок, шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Цей день є особливим не лише через святковий настрій, а й через те, що саме зараз ми входимо в активну фазу реформування системи соціальних виплат. Уряд офіційно оголосив дві тисячі двадцять шостий рік роком цифрової прозорості. Але за цими красивими словами ховається жорстка реальність. Пенсійний фонд України розпочав тотальну перевірку кожної електронної пенсійної справи. Мета цієї перевірки – виявити неточності та відсутність підтверджуючих документів для нарахування надбавок. Ви можете подумати, я вже десять років отримую свою надбавку, чому я маю хвилюватися? Відповідь проста. У січні дві тисячі двадцять шостого року алгоритми П Ф У були оновлені. Тепер система автоматично призупиняє виплату будь-якої надбавки. Чи то за стаж, чи то за вік, чи то за стан здоров'я, якщо в цифровій базі немає свіжого верифікованого документального підтвердження. Сьогоднішній випуск – це ваш захисний щит. Я розповім вам про три конкретні документи, які ви повинні мати на руках вже сьогодні, щоб завтра не побачити на своїй картці суму, зменшену на тисячу чи півтори тисячі гривень. Це відео буде дуже довгим, можливо, найдовшим на нашому каналі, але я прошу вас додивитися його до самої останньої секунди. Кожна хвилина тут – це реальні гроші, які ви можете втратити просто через бюрократичну неточність. Ми розберемо кожен крок, кожну юридичну статтю і дамо вам конкретні інструкції, як діяти в цей вирішальний період січня. Неділя та понеділок показали нам перші випадки блокувань, і сьогодні, шостого січня, ми маємо діяти на випередження. Готуйте олівці, записуйте, бо ця інформація врятує ваш січневий і подальші бюджети у дві тисячі двадцять шостому році.
Перший документ, який став каменем спотикання у дві тисячі двадцять шостому році, це уточнююча архівна довідка про ваш страховий стаж та рівень заробітної плати за періоди до дві тисячі четвертого року. Ви запитаєте, але ж у мене є трудова книжка, хіба цього мало? У дві тисячі двадцять шостому році так, цього замало. П Ф У почав застосовувати нову методику перевірки паперових носіїв. Якщо у вашій трудовій книжці назва підприємства написана скорочено, або печатка з роками стала менш чіткою, або, що найгірше, є виправлення дати наказу про прийняття на роботу, цей період стажу просто заморожується. Система видає помилку верифікації, і ваша надбавка за понаднормовий стаж миттєво зникає. Щоб цього не сталося, вам потрібна офіційна архівна довідка з того самого підприємства або з державного архіву, якщо завод чи колгосп уже ліквідовані. Ця довідка має містити не лише факт вашої роботи, а й підтвердження сплати страхових внесків.
У дві тисячі двадцять шостому році держава особливо прискіпливо ставиться до дев'яностих років, коли багато хто працював у приватних кооперативах. Без архівної довідки П Ф У має право не враховувати ці роки при розрахунку коефіцієнта заробітку. А кожен відсоток цього коефіцієнта – це додаткові триста-чотириста гривень до вашої щомісячної виплати. Залишайтеся з нами, бо попереду третій, найнесподіваніший документ, який стосується вашої банківської картки та цифрового підпису. Другий документ стосується однієї з найваговіших надбавок – надбавки на догляд, яка для осіб старше вісімдесяти років або з першою групою інвалідності може становити понад тисячу гривень щомісяця. У дві тисячі двадцять шостому році правила нарахування цієї допомоги радикально змінилися. Раніше достатньо було лише досягти вісімдесятирічного рубежу, але тепер П Ф У вимагає підтвердження того, що пенсіонер дійсно потребує стороннього догляду за станом здоров'я. Вам потрібен оновлений висновок лікарсько-консультативної комісії Л К К. Чому це критично саме зараз, шостого січня? Тому що саме на початку року проводиться перегляд соціальних пакетів. Якщо ви отримуєте надбавку на догляд, але останній раз проходили обстеження три-чотири роки тому, система дві тисячі двадцять шостого року може розцінити вас як оздоровленого і автоматично зняти виплату. Вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря для отримання форми нуль вісімдесят дроб чотири дроб О. Це документ, який юридично фіксує ваш стан здоров'я на цей рік. Без цієї паперової довідки, навіть якщо вам дев'яносто років, П Ф У може заявити, що ви самостійно себе обслуговуєте, і позбавити вас надбавки. Ми бачимо, що у січні дві тисячі двадцять шостого року черги в лікарнях зростають саме через це, тому я раджу вам не чекати лютого. Я розповім вам про один юридичний нюанс. Якщо ви надаєте таку довідку разом із заявою, П Ф У зобов'язаний перерахувати надбавку за весь період, коли ви мали на неї право, але не отримували. Це може бути сума в кілька тисяч гривень одним чеком. Залишайтеся на зв'язку, бо попереду третій, найнесподіваніший документ, який стосується вашої банківської картки та цифрового підпису. Третій документ, який у дві тисячі двадцять шостому році став паспортом вашої пенсії, це офіційне підтвердження актуалізації ваших персональних даних у системі реєстру застрахованих осіб. Багато хто з вас змінив банк, адресу проживання або навіть отримав новий паспорт ай ді-картку замість старої книжечки, але не повідомив пенсійний фонд. У дві тисячі двадцять шостому році автоматична система синхронізації Трембіта миттєво виявляє будь-яку розбіжність між даними банку і даними П Ф У. Якщо ваше прізвище в банку записано через «е», а в П Ф У через «є», виплата надбавки блокується до моменту подання уточнюючої довідки. Вам потрібно отримати в банку виписку про ваші реквізити I B A N та актуальні паспортні дані, з якими банк працює, і надати її до П Ф У разом із заявою про зміну персональних даних.
Крім того, не забувайте про фізичну ідентифікацію. Якщо ви не проходили її в Ощадбанку або через відеозв'язок у П Ф У тривалістю протягом останніх шести місяців, ваша справа вважається підозрілою. У січні дві тисячі двадцять шостого року це стає головною причиною зупинки виплат для тисяч людей. Ви повинні мати на руках скріншот або паперову розпечатку про успішне проходження ідентифікації через Дію або кабінет П Ф У. Цей папірець – ваш єдиний доказ у разі технічного збою системи. Зараз я розповім вам, як зробити це за п'ять хвилин, не виходячи з дому і використовуючи лише ваш смартфон, і чому саме шосте січня є найкращим часом для цієї процедури, поки сервери фонду ще не перевантажені масовими зверненнями понеділка. Підбиваючи підсумки нашого великого двадцятихвилинного розбору, я хочу дати вам чітку інструкцію на цей тиждень. шосте січня – це день, коли ви маєте провести аудит своєї папки з документами. Знайдіть свою трудову, знайдіть свої медичні виписки та банківські договори. Якщо ви бачите, що хоча б одного з цих трьох документів у вас немає або він застарілий, дійте негайно. Крок перший – перевірте свій статус на порталі електронних послуг П Ф У. Крок другий – замовте архівні довідки онлайн, якщо це можливо, або підготуйте запити на завтрашній ранок. Крок третій – запишіться до сімейного лікаря для оновлення медичного висновку. Пам'ятайте, що дві тисячі двадцять шостий рік не пробачає повільності. Кожна затримка – це ваші втрачені гроші. Ми на нашому каналі будемо і надалі слідкувати за кожною зміною в законодавстві, щоб ви завжди були на крок перед бюрократією. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи стикалися ви вже з вимогою П Ф У надати додаткові довідки у цьому році, які саме документи у вас просили. Ваші коментарі – це безцінний досвід для інших пенсіонерів, які зараз знаходяться в такій самій ситуації. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку цьому відео. Ми працюємо для вас, щоб ваша старість була захищеною та гідною. Бережіть себе, свої документи і свою віру у справедливість. Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо цю паперову війну разом. До зустрічі у нових випусках.